Візит президентки Молдови Майї Санду до української столиці тепер буде пов'язуватися із цілою низкою важливих заяв, які були зроблені і президентом України Володимиром Зеленським, і самою Майю Санду під час цих перемовин і на зустрічі із журналістами, що їх висвітлювали. Насамперед, звичайно, варто згадати про тему Придністров'я, де Російська Федерація організовує масштабну гуманітарну кризу для того, щоб призвести до посилення проросійських політичних сил у самій Молдові, а також до дестабілізації ситуації в регіоні. Газу у Придністров'ї вистачить буквально на кілька днів, після чого, за визнанням очільника самого придністровського режиму Вадима Красносельського, розпочнеться справжня енергетична катастрофа, за умов якої газ не можна буде надалі постачати до придністровських будівель і підприємств, навіть якщо вдасться відновити це газопостачання.